вісімнадцятого травня – чорна дата для родини кам'янчан Михайлюків. Не стала люблячого батька, сина та чоловіка. На п'ятдесят шостому році життя не витримало серце захисника України Едуарда Михайлюка. Міський голова висловив глибоке співчуття рідним і близьким полеглого воїна. Едуард Михайлюк народився двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, тоді ще в Дніпродзержинську. Студентські роки навчався в Дніпродзержинському металургійному технікуму, а після пішов у армію. Все життя працював на будівництві. десятого березня минулого року Едуарда призвали на війну. Побратими згадують чоловіка як ліпшого друга, який захищав їх, навчав та був як батько та брат.
Я хочу подякувати Едуардові за те, що він був з нами. Мені дуже приємно, що така людина була з нами. Він був дуже веселою людиною. Він завжди міг допомогти якось розвеселитися навіть у скрутні часи. Я навіть можу назвати його другом, тому що він багато чого мене навчив.
Хороша, чуйна людина. Більше року служили, не знали один одного до цього, а тут уже як хорошо здружилися, служили, працювали. Ну, така доля, що ви зробите. Так що, Царство Небесне йому.
Едік був побратимом для нас. Це чуйна, доброзичлива людина. Це був настоящий захисник нашої незалежної України. Земля йому буде пухом, Царство Небесне.
Щодня ми маємо пам'ятати, чого вартує звичайне наше з вами життя.
І ту подяку, і борг перед ним ми будемо нести все своє життя, продовжуючи його справу, звершуючи добрі діла в його пам'ять і творячи молитви, аби щиро ствердили слова, котрі ми промовляємо. Герої не вмирають. Слава Україні!
Останній прихисток захисник знайшов на Романківському цвинтарі. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять. Герої завжди житимуть у наших серцях.